Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли з Саньочком разом в Dead Rails, тому що, ти знаєш, Сань, є тут трошечки оновлення, я не знаю, чи ти помітив чи ні, але ми не в звичайному Dead Rails. Якщо в двох, якщо в двох словах, у нас зараз, типу, як Великодень, да?
А в якому?
І в цілому, я не знаю, чи ти бачив, але, походу, там додали нового боса, поняв? <laughs> І от ми саме якраз в тому самому Dead Rails, де цей новий бос є.
М, Я поняв, Христос воскрес, значить, е, що робить будем?
Е, да. Ну, по-перше, так як у мене є п'ятдесят три облігації, я хотів би при-, придивитися собі якийсь, можливо, прикольний клас і е, в цілому прям почувати себе super good. Я із дос...
А ти не хочеш купити собі чела в арморі?
Та в арморі чел сто тих, е, як, скільки їх облігацій коштує?
п'ятдесят.
В смислі, в якому арморі тоді? Про який армор ти говориш?
Зе Аламо.
The Alamo? А, та це лабуда, пацан.
Да.
У нього тільки шляпа, да.
Да?
Нащо він? <laughs>
Е, А що ти хочеш? Можеш взяти цього ем, відьмака, не, не відьмака, а цього е, оборотня.
Оце ж я й думаю, да, типу, із доступного в мене є м, Вовкулака, в мене є ковбой, е, хайроллер, за Алямо, кондуктор, некромансер, пакмастер, арсоніст, майнер, musician і доктор, поняв? До речі, музикант, коли грає на банджо, повільно хілить е, оцих ігрок, як вони, гравців поблизу, поняв?
Угу.
Але не себе.
А,
Обалдеть, прикольна штука, насправді.
прикольно, безтолково, але прикольно.
Да. <laughs> Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих двісті тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз.
А ти не хочеш бути цим вовкулаком?
Я оце думаю, що та, в принципі, Вовкулака достатньо таки сильно імбовий клас, тому бемц, equipped. А ну? Ну, мене облігації забрали, але поняв. А мене пише, що я werewolf, ні? Чи нічого не пише?
Ні. А в мене пише, що я обичний.
Не пише? Та пише ноне над головою.
А в те теж ноне написано.
А що, а що за прикол тоді? Не поняв.
А в пацанів ось вампір.
А, почекай, бо тому що треба було ще раз окремо вибрати.
А все, ти веревульф, все, все, диви, в тебе голова друга, пацан.
Во! Хо-хо-хо-хо! Пацан, обалдеть, let's go, погнали.
Та ти лисий, ти задонатив на облігації.
Та не донатив я, пацан, я збирав.
Та неможливо стільки нафармити, неможливо.
От перейдеш, перейдеш просто по цьому, по моїх відосах, подивишся і побачиш я на фарми, поняв?
Чел, ти задонатив.
Ні, пацан.
У мене завтра буде сто облігацій, я собі куплю самого крутого.
Хорошо, пацан. Як скажеш, пацан. Я з тебе потім буду прикалувати, що ти лох і задонатив.
Ти що, чуєш?
<laughs> Чуєш, чуєш, пацан. Let's go, let's go.
Давай, пішли. Куди нам доїхати надо? Скажи мені, боса побачить нового?
О, знав би я, пацан. В мене є гроші.
Ой, пацан, ти пацан.
В мене є гроші.
А в нього диви, сокира.
Да? А, ну так він е, сурвіваліст, поняв? Це такий пацан, е, котрий дамажить більше, коли в нього менше хп. Чим менше хп, тим більше дамажить. Отака, типу, схема.
Е, а ти не хочеш?
Yes, yes.
Ладно, я піду куплю вугілля.
Давай. Я куплю, напевно, собі тяжкий револьвер, чи який він там, патрони до нього. У мене залишається п'ятнадцять баксів, і я піду куплю нам е, цього бандажа, поняв?
Та ти відьмак чортов. Тобі він взагалі не надо.
Чого? <laughs> Ні, ну а вдруг тебе підняти?
А давай ти будеш їхати, а я, а я стрибну, а я стрибну на, на потяг.
Да? А ти зможеш?
Угу. Я попробую.
Ну давай. Покажеш нам смертельний трюк, дам?
Yes, yes.
Ти циркач, получається. Та клас циркач.
<laughs> Клоун.
Ну.
<laughs> Let's go.
Все, let's get it.
Але ж ви без мене не поїдете, в мене ж вугілля.
Ти так думаєш?
Як ти поїхав?
Давай, пацан.
А, їдь, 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 їдь.
Я їду, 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 їду. Все, я приїхав.
Опа! <laughs> А нема.
Більше мене просто не хватило. <laughs> Я рівно сто два метри проїхав, поняв?
Давай, ся панели, я дав бензина.
Все, нормально.
У нас тут такі двері цікаві з цього зробили.
Да.
Непогано. А ми будемо добувати желізо всяке, всякі такі приколи.
Ну, я думаю, що перші пару камінців нам е, бажано не пропускати, поняв? Але запитання, чи вони взагалі будуть спавнитись.
Не знаю, поки нема, блін.
Бо так як це все-таки івентовий режим, є?
О, є один. Да, зліва золотий. Ось вже є, бачиш?
Ну, це золотий, звісно. А, да, бачу.
А золото що, погано?
Ні, золото хорошо, але нам би ще вугілля.
Ні, ну це ти, звісно, загнув, пацан.
Ні, ну а що, пацан? Але я там вдалі, воно, походу, бачу вугільний камінь, якщо мені правильно бачиться, то, в принципі, дуже даже непогано.
Да, якщо це іменно вугілля, бо в нас уже нема бензину.
Оце ж. Тому то... Да, це вугільний, це вугільний. Let's go.
У нас бензин кінчився. Все.
Ну, прикол. <laughs> Нам, походу, прийдеться воно ще справа вовків замочити там є, поняв?
<laughs> Чо?
Ну як? Тут, тут все-таки топляк.
А, так я думав, ми щас вугілля вкинемо та й поїдемо далі шукати вугілля.
Дам.
Ну, або зомбі. Диви, тут ще й два вугілля випало.
<gasps> Тут ще й два вугілля випало, нормально.
О, золото <laughs> загубив, пацан.
Тихо, тихо, пацан, це моє золото, не трогай. <laughs>
Все, все, я не кажу нічого. Все, все, все. Я його хотів стирить, звісно, ну, ну не суть.
Да, я знаю, ти такий пацан, жук, поняв.
Я не жук.
А хто ти?
Давай газу, фекс. Сідай.
Давай, давай, пацан, не можу сісти.
Сідай газу.
Та все, все, сів, тихо.
Все, все, диви. А чого вона? Ти засунув вугілля сюди?
Ну, ні, своє не сував ще поки.
А, ух, я вже подумав, що ми два засунули, а в нас ще.
У нас, у нас справа ще вугілля, пацан.
Да? То що, будемо добувати?
Да, це прям. Конечно, це ж халява.
Ну все, все, базару нема.
Все, все, давай, пацан.
Обалдеть, три вугілля!
Три зразу випало, пацан. Це прям нормально.
Ти опять золото загубив був.
Да, та ти просто отпихнув, поняв я.
Ага, да, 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 порозказуй.
Все, тихо, тихо, не мішай грати.
А ну не їдь, пожди, дай я прикріплю вугілля.
Да, це ж жду, жду, жду. Ти насправді можеш сюди засунути шматочок один.
Да?
Да. Все, ульот, погнали.
Засунув, поїхали.
І ще якраз бачиш вугільний камінь, на це зупиняємося, ні?
Ну я не знаю, надо він нам? Ну, навірно, надо, ми ж далеко будемо їхати.
Ну, в цілому, да, давай. А я піду ту хату залутаю.
Давай, в тебе ж є пушка.
Та я все одно не буду тратити.
Ну да, ти через стіну всіх побиваєш.
А тут, походу, ще й нікого немає, поняв? О, ніч настала, я прям обалдеть як пришвидшився, прикинь.
Да?
Я прям обалдеть, я бігаю, чуєш, пацан. Я біжу до тебе. <laughs> Ти щас побачиш. <laughs>
Ну ти як вампір гасаєш.
Ну диви.
О, я бачу, чувак.
Ну. Пацан, нормально.
Ти дикий мужик. А та є нічне бачення?
Ні, на, на жаль, нема. Але теж якось, знаєш, не, не логічно.
Що нелогічно, ну вовки ж вночі бачать.
Ні, нелогічно якраз таки те, що я й не бачу, поняв?
Ну, должен був би бачити.
Ну, все, полетіли. Вугілля є в цілому, трошки підлутались навіть. Тепер можна прям нон-стопом до аванпоста їхати. Yes?
Да.
Нам знаєш, що треба було б? М, надо було б залутати оце місце, але місто, але я думаю, що ми будемо лутати вже після другого аванпосту, щоб у нас у кожного були в цілому гани. Так як я вночі суперсильний, то в нас є...
Ну да, тобі треба не просирати то время.
Да, да, у нас є перевага.
Ну, не в нас, а в тебе.
Ну.
Давай говорити своїми словами.
А я ж з вами, я ж не проти вас.
<laughs>
<laughs> Значить, у нас все.
Ну, поки ти будеш там лутати, я буду в кабіні тут сидіти, мені буде по кайфу, на чилу.
Е, отак, от, да, ти жук смердячий.
Ну, а що, мене там наб'ють, та й капець, мене вообще.
А що, а що? То в тебе буде зброя, пацан.
Мене все одно. Откуда вона в мене буде, як в мене немає ні копійки?
Ну, заробиш. Що, проблема?
Звідки, як і ми вугілля тільки налутали? У нас п'ять вугілля було.
Ну йди, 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 на тобі ось о... Так, стоп, це вугілля. А ось оця штука скільки коштує?
Що ти там продаєш?
Іди сюди, забирай гроші, пацан.
А, за що це мені?
Ну купи собі зброю, пацан.
А. А що ж я куплю собі за ці три копійки?
Та в смысле три копійки, в тебе сорок два доляра, пацан.
Та я даже нормальну пушку не куплю. Щось ти мені взагалі не любиш мене, ні чорта нормального мені не подарив.
Та ти, ти вообще обалдел, не? <laughs> Я йому, значить, тут дарую шматок золота, каже, та ні, це лабуда.
Лабуді, лабудай.
Обалдеть.
О, ну сорок баксів якраз.
Ага, ну, на, на патрони та не вистачає. Але ти можеш попросити в ванні, да? А, ні, він, все, ти не попросиш. Він купив вугілля. <laughs> У нас стільки вугілля просто, що це жесть, він пішов купив ще вугілля.
<laughs>
Ну, нормально.
Ну все. У мене є револьвер, но нема патронів. Ну ладно, шучу, у мене шість патронів.
А ти будеш, поняв, при, прибігати до них і отако пів-пів-пів, будеш лякати їх.
<laughs> Стріляй по своїм, щоб чужі боялись, поняв, це буде про мене.
<laughs> Ну да.
Я просто виставлю ствол і скажу: йоу!
О, в нас ковбої, в нас ковбоя, ковбоя, пацан. От ко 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 ковбоїв без залутати, поняв?
О, пацан, таке сховався, я, я безтолково. Хочеш лутати? Ну йди лутай.
Я двох, я двох вирубив, все. Два попадання, прикинь, да, два попадання, дві смерті, чувак.
А, таких було тільки два?
<laughs> Прикольно.
А як це ти так зробив?
Ну, не знаю. Якось так.
Забери коня, продамо.
Ну, ну, Ваня все пішов забрав. Надіюсь, він тобі оставить.
Ага, він вугілля купа, блін. І буду я опять без нічого.
<laughs>
Він уже на борту.
Нє, а тепер да.
О, диви, аванпост. Ми залутаємо?
В смислі, аванпо. А, оцей. Та в нас не хватить, ми, ну, немає чим відбиватися, пацан. <laughs>
Так там ядра пушечні.
Та пацан, ні, ні, ні. То гиблий номер, поняв?
Ну все.
Ось отут можеш зупинятися, тут буде зараз якась штука.
Ну все, все.
Тут прям два, дві цих, поняв, хатинки. По суті, непогано.
А, там три вообще.
Даже три. Я бачу, що, походу, вугілля тут ще валяється, якраз халявне.
Угу. А, там місто дальше.
Ну ти давай там поки розбирайся.
Я розібрався. Ти тут розбирайся давай.
Опа, опа, опа. Все, нормально.
Опа, я сідло знайшов, статую. Нормально зачистили.
У мене є ця, поняв, сріб, срібляна статуя. Я можу тобі подарити, хочеш?
Куда? А в мене камінна.
А в мене із того срібла. Нам оце єдине, що не хватає, це куль для тебе, в принципі.
Ні, в мене все є, пацан.
В смислі, а кулі в тебе є? Пацан?
Е, да, шість.
Ні, то це шість, нам би побільше.
Шість це не п'ять, так що все нормально.
Все, поняв, поняв, питань не маю.
Дивися, такого береш, достав ствол і стріляй.
Стріляй.
Отако, два патрони, нема зомбі.
О. Я з одного патрона вирубав ковбоя, пацан.
Та ти просто попав так. О, чуваче, срібний компас, ваза, бутилка, Snake oil.
Ну да, да, да. О, це хілка, до речі, це, це...
Облився і воняєш шнеком.
Що, що?
<laughs> Кажу, облився і шнеком воняєш.
Нормально. Пацан, зато ти воняєш, но ти хілишся.
Yes?
Yes.
Що ми в місто заходимо?
Е, хороше запитання, не знаю.
Ну, зараз буде вечір, уже сім вечора.
О, ні, їхай, їхай, їхай звідси. Тут ще є варморів, пацани, купа.
Ой, з динамітом, ти бачив?
Та ні, ні, то, то, то поки нам трошки рано. <laughs>
<laughs> Жалко, що не можна вбити зомбі з армора і зняти з нього армор і вдіти на себе.
Щось я так думав. Ну це було б супер читерно, ні?
Чого? Так зробити його сильним, поняв? Щоб на нього надо було там патронів п'ятнадцять.
А.
І випадав тільки один кусок армору.
Ну. Ну так, да, було би прикольно.
Ну. Ну і щоб спавнився він рідко. Ну, типу, не часто.
Ну, типа, ну, типа, дя, да, я.
Щоб не так, що ти в місто приходиш, там п'ять таких, ти їх всіх убив і ти в арморі весь.
Да, да.
А як ти думаєш, мені кажеться, купити за сто е, облігацій чела, який буде, е, типа...
В арморі?
Ага.
Ні, ну по відчуттям.
Купити чела в арморі і бути сильним.
По відчуттям, неначе є достойніші класи, ніж просто в арморі, пацан. Армор ти по ходу гри можеш нафармити, налутати, назбирати, поняв? А от е, пасивні бонуси, як, наприклад, того самого вовкулаки, ти ж, ну, не купиш?
Ні.
Ні. Там ще є цікавий клас некромансер, поняв? Він якщо убиває зброєю ближнього бою якогось зомбі, або, ну, взагалі там, по-моєму, кого хочеш. У нього є двадцять п'ять відсотків шанс, по-моєму, що він зможе його приручити, типу, поняв? Він возродить його і він буде твоїм.
Обалдеть.
Да, це прям обалденно. Тут зомбаки спавняться. Ну, ти знаєш, зомбаки не вовкулака, неначе довго тут затримуватись фармити немає сенсу. Поїхали.
Да, сідай, рулюй.
Я хочу, щоб пробував, давай. А, каже, то його. <laughs> Їдь, пацан. А, а, а вугілля то нема?
Пацан, вугілля в нас валяється просто мільйон.
Та я бачу, тільки тут темнота, нічого не бачу. Все, поїхали.
А чому ми вирішили ночі їхати? Бо ти сильний?
Да, та нам немає сенсу тут просто чекати.
А ти можеш бігти зі швидкістю поїзда? Можеш бігти зі швидкістю поїзда?
Ні, думаю, ні, ні.
А попробуй.
Не буду даже.
Ну, ладно.
Я просто знаю, що ні.
Ну, ми їдемо всього-навсього шістдесят п'ять.
Ну це не всього-навсього, це прям нормально.
Аби ти купив машиніста, ми б їхали сто.
Ні, не сто. Це ти вже щось загнув.
А чо тут на спідометрі сто двадцять п'ять?
Та по приколу.
На чорта додати на спідометр те, скільки він не їде.
Щоб ти дивився і думав, обалдеть, а поїзд.
<laughs> Обалдеть, я поїзд.
<laughs>
А, в мене є дев'ятнадцять баксів, я міг купити ці патрони, що я провтикався?
Ай, пацан. Що ми тут попробуємо? Ну тут наче їх так багато.
Ти хочеш попробувати? Та багато, наче в мене патронів тільки чотири.
Ну поїхали звідси, ладно, поїхали.
Все, go, go. О, ковбої, цих можна лутанути, ні?
Ой-ой-ой. Обалдеть їх тут. Одного другого висадив. Та я тут взагалі їх валю, чуєш? Направо-наліво. <laughs>
А що, откуда ти стільки демеджа?
Не знаю, ну я просто по голові їм постріляв бем-бем-бем. І все, халява.
У мене зараз буде багато грошей.
У нас насправді лута купа, нам треба м- продатися.
У мене десять.
У нас тут ковбої всяких, поняв, оце таке.
А чому ми не продались раніше?
Я не знаю, ми стояли, втикали щось. Що ми втикали, теж непонятно. І там, походу, фабрика спереду, да? Чи що це? Чи це мені здається? Да, пацан.
Лабораторія.
Лабораторія.
Щас мозги заберемо двісті п'ятдесят баксів сюди.
Ну. І лицгеря.
Да, йди забирай, я вугілля добуду.
<clears throat> Тільки акуратно, бо я бачу у вас там спереді ковбоїв купа. Ну як купа, три штучки. Collect all six to complete the challenge. Я яєчко золоте знайшов. Прикол.
Лол. А там є ще мені?
<laughs> Не знаю, ну воно, походу, тут одне тільки було.
Ти хитрий жук. А якщо ігру проходиш, дають облігації.
А я не знаю. Я не замітив цей факт.
А ти що, не проходив гру?
Я проходив, але я просто не замітив цей факт. Я не дивився, скільки мене було, і чи щось я получив, чи ні.
А чого не написано, що ти проходив гру?
Не знаю.
Все, я вас жду на кораблі.
О, тут є якась ще штука. Якийсь портал.
Який?
Я не знаю, але якийсь портал. Поняв?
Чувак написав, що в нього голова.
Да, я поняв. Зараз будемо їхати. Диви, яка штука, пацан.
О!
Хо-хо-хо, нормально?
Це кольцо як на бика, поняв? Став на, на, та, на цей спереді цього. Спереді, ні, не тут. Дивись, дай поставлю.
Та хай там все і буде, як хоч так і став, мені що не байдуже.
Хочу тут.
Так, ну в мене купа заліза і купа срібла.
Хе-хе-хе.
Чи того золота, точніше.
Тепер у нас, тепер у нас з цим, з пірсінгом. Хе-хе-хе.
О, я тебе поняв. <laughs>
Паровоз Нефор, погнали.
Let's go. А ти знав, що голова на тебе дивиться?
Да.
Да.
Очі.
В якому кораблі?
Ви на кораблі?
Да, ми на потягу. <laughs> Кораблі, каже.
Ну все, погнали.
<laughs> Пацан, ти ж не Девід Джонс. Який корабель?
Я вже частина корабля, бро.
Я поняв. Так, Саньок, у нас уже який аванпост. В цілому ми трошечки приоділися, трошечки залуталися. У нас є трохи бабла, і я думаю, що це проходження, конкретно цей забіг, ми зможемо прям нормально так пройти, yes?
Чуваче, я думаю, що в нас ще все може бути хорошо. Я знайшов двадцять баксів на полу, я забрав. У мене вже двісті сімдесят дев'ять, я би купив собі якийсь армор.
Да. Є момент, є момент.
А, ну тут тільки нагрудник, а в мене вже є таке.
Да.
Можна кайло купити.
Ну, нам кайло, по суті, вже й не треба.
Ні, давай йому купимо, бо він помре.
Да, давай тоді. Да, я тільки заплатю, бо в мене триста сорок п'ять, поняв? У мене все-таки побільше.
Давай, давай.
Все, чиназис. І оце вугілля. Вугілля прям штука серйозна, штука потрібна. Окей. сто вісімдесят бачів у мене, і я по це зайшов би ще Gunsmith, то мені туди треба. Let's go.
Пішли, пішли. Може я собі куплю пушку нормально?
Ну, як хочеш. Тебе ж зараз тільки револьвер, да?
Да.
Ну, можеш купити.
Я пацану можу дати ревік.
А в нього є, я йому скидував, да.
У нього є, правда? Давай йому дам патрони.
От патрони, да, буде чітко.
Я йому віддав. Так, а що мені взяти? Rifle просто?
Да, rifle це прям імба. Як на мене, прям штука прикольна.
Ну все тоді. Я взяв rifle і чотири пачки патронів.
Ну, чиназис.
І щас піду револьвер продам. Бо в пацана то є револьвер уже.
Ну да. Я йому свій був скидував.
Ну да, да. двадцять баксів, а купляв за сорок.
Ну, що ж поробиш? Так, Саньочок, у нас уже прям скоро-скоро і якраз кінець. Якраз як ти хотів побачити, що там відбувається. <laughs>
А, чуваче, вже сімдесят три тисячі метрів, я вже втомився їхати на цьому потязі. І, м, якщо чесно, нам написав оцей третій наш пацан, що як ми дійдемо до кінця, у нас дадуть якийсь там клас.
Да, момент є, і я так поняв, що це чисто івентова штука, я про це не знав, але звучить прям супер прикольно.
Звучить прикольно, тільки не хочеться приїхати до того поста вночі. Так що, скоріш за все, що ми подождемо трохи?
Ну.
Чи я, може, просто помаліше їхати буду?
Та ні, що. Ну, я проходив там вночі, то вроді би нормально все було.
Да? Там світиться?
Ну.
Ну ладно, поїхали. У нас сімдесят п'ять чотириста, сімдесят п'ять п'ятсот. Осталось взагалі ерунда, вовкулаки бігають. Але тобі вночі якраз хорошо, тому погнали, наверно, може встигнемо.
Да. Мені вночі прям якраз бомба, я думаю.
Да, да, давай попробуємо на всякий випадок, все одно.
Щас будемо пробувати. А там получиться, не получиться.
Да, да, получится, не получится, не знаю, но вже сімдесят сім тисяч є метрів. Я бейджик получив за сімдесят тисяч, представляєш, я ще не був тут.
Ну.
Я в праймі, пацан.
<laughs> <laughs> Нормально.
<laughs>
О, якраз ми на під'їзді, да, да, да.
Я бачу аванпост, Дімон.
Все, рифл в руках.
Тут аж дорога крива стала. Нам треба в центр заїхати, чи ми звідси почнемо стріляти?
А, не знаю, чесно кажучи, ну. Зараз буде дуже великий бос, пацан пише. Так, одного турель висадив.
А я теж одного висадив вроді.
Я тут уже бавлюся, поняв?
А в нас уже вовкулака на базі.
Ой, непогано, пацани, живіть там якось.
Ми живемо, я випригнув. Так, чувак, дефаємося.
Нормально, нормально. Тут є ще купа патронів, купа облігацій, пацан.
Да?
Да. Ой, болт. Акшн. Тут, тут. Ого, а ну подожди. Да, по ідеї це крутіший.
Обалдеть тут облігацій.
Скільки в тебе патронів е, на ріфель?
сто тридцять п'ять, пацан.
А, ну нормально. Тоді я собі.
А що нам ще надо будуть?
Ну, ні, просто тут ще пачка лежала, поняв? <clears throat>
Та я тут дуже багато пачок зібрав, у мене вже сто вісімдесят три.
Ну, чітко. Ти облігації, до речі, пропустив. Ну, ладно, заберу.
У, пацан, облігацій, у мене вже сімнадцять.
Ми зараз активуємо, поняв, оцю штуку, як вона зветься? Пульт.
Ловербрідж.
Да. І в нас, е, ну, трошки підуть хвилі, поняв? <laughs> Така, така справа.
Які хвилі?
А побачиш, пацан, побачиш.
Ой, друг, що робить, я не знаю.
Оце ж.
Щас я вугля засуну. Ну, все норм у мене.
Ну, нам вугля там уже не надо, поняв?
Я фуловий.
Все окей. Ми просто отаку оцю штуку зараз активовуємо.
Давай, я жду.
Опа, все.
Це чотири хвилини продержитись надо?
Да, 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 да. І отам з воріт будуть е, ці, поняв? Хвилі, воно вони вже йдуть.
А, тільки звідти? То може ми за турель сядемо?
Ну, по-моєму, да. Ну, можеш попробувати.
Щас іду. Зараз буде великий бос, дивіться, він дуже великий, написав.
Да, я бачив. Я тут потрохи ковбоїв розвалюю.
Я не знаю, як турелю стріляти, то я буду просто зверху.
<laughs> Ну, напевно, треба було патрони принести до турелі, бро. <laughs>
Так там лежать патрони.
А, да? Ну, тоді не знаю.
Да. А ні, не лежать нема.
Ну, оце ж.
Так, чувак, я тут вперше. Каже, а де він?
Не знаю.
Боса десь нема, типа, чи що?
Ну, походу. Можливо, просто він заспавниться пізніше. Є такий варіант.
Може. Варіант імеється. У мене патронів вже багато.
Да, патронів у нас прям дуже багато.
То тут взагалі легко, тут саме мучительне це їхати сюди два часа.
Ну да. <laughs> Просто ми, бачиш, ми назбирали купу грошей, купили хороші пушки, і купу патрон у нас є.
Ну да.
Якби у нас не було ні патронів, нічого. Ну, прикинь, ми переїхали б сюди тільки з револьвером. І там двома пачками патронів.
Та ми б тут би пушки, ми б тут би пушки знайшли, тут ж валяються пушки.
А, ну, кстати, тоже, да.
Сюди можна ще голим босом приїжджати по факту. Головне, щоб в тебе було трохи патронів, щоб розстріляти цих чуваків на турелях і все.
Ну.
Тут же ж вообще, ну, м- м- чуть-чуть їх було, цих ковбоїв. Ну, скільки, ну, з десяток, може. Це ж небагато.
Да, але я більшу половину перебив, <laughs> поки ви там теж чилили. <laughs>
Ну, я поки розбирався там з управлінням, <laughs> туди-сюди.
Я, я так і поняв, да.
Ну, ще півтори минути, вроді, чи дві.
Ну, нормально.
Півтори.
Але я оцю штуку поняв, проходив ще й у вампірську ніч. Прикинь?
Обалдеть.
У мене була ніч, спавнилось дуже багато зомбі, плюс ковбої, плюс вовкулаки, плюс вампірська ніч. Це вообще, коротше, це тотальний набор просто якихось приколів. <laughs> Ну, але нормально.
Жесть, пацан. Да, easy.
Easy.
А потім мост просто спуститься, ми поїдемо далі?
Ну, ні, ми отам просто зайдемо, поняв, і все, і кінець ігри. Нам напише, типу, ви вибрались, все окей.
А, я поняв, а де ж бос?
Але.
Нам не дадуть клас новий.
Де ж бос, да. Нічого не понімаю. Походу, все, походу ми задефали.
Та, походу, да. У нас ще двадцять секунд. Якраз время прийти до потяга.
Да. Але я так і не поняв, а де ж бос? Що, що, що за підманка?
Я не знаю.
Може, там просто.
Може, він буде пізніше?
Та сумніваюсь. Там, може, окремо в лобі треба було перед запуском, типу, нажати, але, ну, не знаю. Все.
Все, you escape.
Ми вибрались.
Обалдеть.
<laughs> Обалдеть. <laughs> Саньок, а, а є проблема. Є проблема, коли ти створюєш паті, треба окремо вибрати, ну, івентову штуку, поняв.
Короче, ну ми з тобою.
Коротше, Саньок.
Давай, забайтив ти мене на ерунду.
<laughs>
Давай, adiós, amigos.
Ні, ну чо, то. Старина, скільки в тебе облігацій?
шістдесят два.
Ну? То що, хіба зря? Мене сорок п'ять, прикинь, а мене п'ять було, коли ми тільки до кінця доїхали.
Ну. Обалденно.
Обалденно, пацан, але, да, трошки ми провтикались. Ну, зато ти перший раз побачив, що в кінці. <laughs>